Доброго ранку, сонце ясне, доброго ранку, земле прекрасне, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні, доброго ранку, птахи галасливі, доброго ранку, люди щасливі. Першого жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць. Я хочу сьогодні запалити свічку, символ нашої любові до рідного краю. У ваших сердечках запалає маленький вогник гордості за те, що ви українці. Що таке Україна? Так, Україна – це край, де ми народилися, живемо, де жили наші пращури. Ми любимо її, ми патріоти своєї батьківщини. Батьківщина. Он повзе мурашка, ось хлюпоче річка, не ламай ромашку, не топчи травичку. Зелені діброва, в китицях калина, глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом крилять рівним клином, будь природі другом, будь природі сином. Діти, а які ви знаєте державні символи України? Вірно, це державний прапор, державний герб України і державний гімн. Прапор. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині, ми навіки вже народом українським в Україні. Підкажіть, будь ласка, як називають людей, які живуть на Україні? Вірно, це українці. Якою мовою вони розмовляють? Вірно, малята, українською. А ви любите свою батьківщину, Україну, свій рідний край? Назвіть, будь ласка, столицю України та її великі міста. Київ – столиця України. Великі міста – це Одеса, Дніпро, Харків, Львів. Якими морями проходить кордон України? Це Азовське море та Чорне. Які річки протікають Україною? Дніпро, Дунай, Південний Буг, Самара, Дністер.
Україна – це наша земля, наш рідний край. Україна, вона в усьому, що нас оточує, в річках, в морях, в горах, в містах, в зорях, у кожному камінчику, в деревці. Україна – це зелена трава у дворі вашого дому, по якій можна бігати, сидіти, лежати і дивитись на небо, як там пливуть білесенькі хмаринки. Україна – мирна держава, її народ хоче жити в мирі. Україна – країна багата і вільна. Усі ми любимо українську співочу мову, прекрасних наших людей, чарівну природу, щедру землю. Діти, а що таке державний гімн України? Називається він «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Щодня на українському радіо зранку та ввечері звучить ця чарівна мелодія. Гімном починають та закінчують день, гімн звучить на всіх урочистих зборах, знову і знову прославляючи нашу державу. Коли звучить мелодія нашого гімну, усі присутні мають підводитись, віддаючи пошану нашій державі. Прослухайте прислів'я про рідну землю. З рідної землі і ворона мила. Рідна земля мати, а чужа мачуха. Дітки, пропоную, щоб ви розповіли вашим друзям про символи України. Дякую за увагу, до побачення.